Острозький будинок культури, музей у замку та музей історії Острозької академії облаштовують свої сховища завдяки гранту від МЗС Великої Британії, який отримала громадська організація "Братство імені Князів Острозьких".
Проект передбачає закупку додаткового обладнання, як генератори, обігрівачі, прилади для нагрівання води, також інвалідні візки, пеленальні столики та інші речі, які допоможуть в перебуванні нашого населення та співробітників установ культури у сховищ цивільного захисту під час повітряної тривоги.
Окрім грошей на матеріальне забезпечення, передбачено проведення тренінгів для працівників згаданих закладів.
Кошти, якими оперувала наша громадська організація, це 10 тисяч фунтів. Відповідно, ці кошти пішли на закупку цього обладнання, а також у нас передбачено два тренінги до медичної допомоги та тренінгу з психологом.
Музей історії Острозької академії – один з трьох закладів, які отримали допомогу. До повномасштабного вторгнення сховище у ньому використовували як виставкову залу. Після 24 лютого всі експозиції звідси прибрали, і мистецька галерея стала укриттям як для туристів, так і для місцевих жителів.
Якщо, не дай Бог, під час екскурсії у нас лунає сигнал повітряної тривоги, ми всі переходимо тут, сюди. У нас були випадки, коли ми з екскурсантами сиділи прямо 2 години тут і проводили майже всю екскурсію прямо в підземеллях. Були випадки, коли вже були прямо обстріли і не було світла, і ми при ліхтариках тут з групою дітей <laughs> працювали і проводили екскурсії.
Директорка музею історії ОА Анастасія Хеленюк розповідає, що планують використовувати це приміщення не лише під час тривог.
Загалом приміщення, в принципі, вони вже адаптовані під сховища, але, звичайно, нам дуже хочеться проводити тут різноманітні заходи і події. Тому, якщо ми дооблаштуємо їх, дообладнаємо відповідною кількістю там стільців і всіх необхідних речей, то у нас в планах в подальшому використовувати в подвійному форматі ці приміщення і як сховище, і як місце якихось культурно-мистецьких заходів.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.